Умовне форматування в Google таблицях на телефоні або планшеті. Перш за все, заходимо в Google таблиці. Маємо таблицю, виділяємо комірку. В нашому випадку у нас треба виділити діапазон комірок, де ми хочемо задати умовне форматування. Я виділяю ось такий діапазон комірок, ви виділяєте стільки, скільки вам потрібно. Для того, щоб перейти в умовне форматування, обираємо вгорі інструмент літера А, натискаємо. Внизу відкрилися у нас панель інструментів, де ми вибираємо клітинку, будемо форматувати клітинку. І зразу ми бачимо на другому місці у нас іде умовне форматування, поки що 0 правил. Ми обираємо умовне форматування і починаємо створювати правила. У всіх цих клітинках, в цьому діапазоні клітинок, які ми задали від А1 до Д28, у нас написано діапазон, ми хочемо, щоб коли ми будемо вводити якесь число, наша клітинка зафарбовувалася якимсь кольором. Тому ми повинні обрати правило форматувати клітинки, якщо текст точний. І, наприклад, беремо значення одиничка. Якщо ми введемо одиничку, то ми хочемо задати нам стиль форматування. Ось, наприклад, ми обрали зелений, але ми можемо змінити зелений колір на той, який нам потрібний. Наприклад, основні, ми хочемо синій колір. Обираємо синій колір, натискаємо галочку, все. При одиничці ми будемо зафарбовувати, при введенні одинички у нас клітинка буде зафарбовуватися синім кольором. Внизу натискаємо «Зберегти, додати нове» і можемо створювати ще одне правило. Знову ж таки, текст точно. Коли ми введемо двійку, наприклад, ми хочемо, щоб у нас було зафарбовування жовтим кольором. Натискаємо галочку, обираємо жовтий колір, натискаємо «Зберегти» і додати <coughs> нове.
І закриваючи команду умовне форматування, ми бачимо, що в нас створено два правила. Коли ми вводимо одиничку, буде зафарбовуватися комірка синім кольором, вводимо двійку, буде зафарбовуватися жовтим кольором. Ми зробили все умовне форматування, яке нам потрібне. Натискаємо галочку, переходимо в нашу таблицю. Тепер ми можемо зняти наше виділення, попрацювати з шириною наших комірок, зменшити їх, щоб наші комірки виглядали приблизно однаково і за висотою, і за шириною. Тобто були не у вигляді прямокутників, а у вигляді квадратів. І тепер ми можемо вже з вами малювати. І так, тепер ми зможемо з вами займатися нашим малюванням. Вводимо, наприклад, хочемо зробити синю, ні, жовту рамку. Давайте жовту, я не пам'ятаю, які у вас там зображення, ну, приблизно ви подивитесь ті зображення, які я вам там задала. В комірку вводимо 1, Enter. А, буде синя в нас рамка. Давайте введемо 2. Не 1, а 2 введемо. Жовту рамку робимо. Ага, у мене тут вже немає форматування. А, да, у мене до D задане форматування. Добре. Тепер вниз пішли. І далі так малюємо. Далі ми хочемо створити синій фон. Вводимо одинички. І таким чином ви можете за зразками, які я вам надала в Google класі, створити будь-який малюнок. Оберіть собі, який вам сподобався, і створіть таким чином малюнок за допомогою умовного форматування. Щоб не було, щоб взагалі гарно виглядав наш малюнок, ми можемо виділити наші двієчки і задати їм форматування, що їх у нас, щоб їх не було видно, задати, щоб вони у нас були жовтого або синього кольору, на якому фоні вони розташовуються, на такому і задати форматування. Все, працюйте, будь ласка, успіхів вам!